Нагадаю, вердикт Стокгольмського арбітражного суду у взаємних позовах «Нафтогазу» і «Газпрому» очікується у другому півріччі цього року.
Ви зверніть увагу, якщо є можливість, покажіть стоп-кадр фізіономію цього міністра енергетики Демчишина.
Здесь,
Ну це ж махровий корупціонер. Ви гляньте на його фізіономію, вам любий експерт скаже. У нього ж на обличчі написано. Помните, в 12 стільцях голубий воріжка, який крав і йому було соромно. Оце ж точно такий цей корупціонер Демчишин. От якщо ми говоримо про реальну боротьбу з корупцією, якщо ми говоримо, там ніяка теорія, там он практика.
ну, ми тут не будемо в теорію Ломброзо тут вдаватися, але
Гляньте на ту фізіономію і все побачите. Якщо ми говоримо про реальну боротьбу з корупцією, то перший, хто має сидіти, корупціонер Демчишин. А якщо говорити про поставки цього російського газу, і слава Богу, що Україна не бере російського газу. Нарешті, на 25-му році незалежності злізли з цієї наркоманської голки. Бо газ – це завжди була корупція, причому на найвищому рівні. Газ – це завжди були зловживання, у тому числі й той контракт, через який сьогодні нам виставляють рахунки. Але в нас є виправдання. Я вважаю, що в нас є всі шанси виграти у Стокгольмському арбітражі. Контракт був підписаний під примусом. Нас змусили підписати той контракт. Згадайте умови, в яких він підписувався. Відключення газу зимою, мінус 20 на вулиці, а росіяни припиняють нам постачання газу. І це абсолютно правильно.
по-братньому.
І тому це підстави для розірвання цього контракту. І тим більше, коли тарифні ставки не мають права на транспортування газу переглядати впродовж 10 років. Вони нам ціну на газ кожний квартал мають право переглядати, а ми 10 років не маємо права переглядати ставки транзиту російського газу. Який дурак підписував цей контракт? Безумовно, це або людина під примусом робила, або тому, що взяла бабки. І тому нехай спеціалісти розбираються, чому воно підписаний був такий контракт. Постачання газу з Європи – це нормально, це диверсифікація джерел енергопостачання, але найкраще буде, коли ми не братимемо газ ні з Європи, ні з Росії. А коли ми матимемо власний газ, коли ми збільшуватимемо його видобуток, для цього треба знижувати рентну плату за видобуток газу, для цього треба створювати максимально сприятливі умови для видобутку вітчизняного газу, нафти і головне переходити на масштабне запровадження програми енергопостачання. Бо коли ми найбільше в світі споживає промисловість енергоносіїв, коли ми кілометри труб опалюємо, поки той тепло дойде до квартири, то ніякого газу не настачиться і коштів не настачиться. Тому треба переходити на енергопостачання, треба мільярди вкладати у енергомодернізацію і вкладати кошти, запроваджувати державну програму збільшення видобутку вуглеводню.